Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. У нас сьогодні буде розклад по питанням, котрі я пропустила, чи то не встигла зачепити, чи все ж таки щось трапилось під сьогоднішній день. Коротше, дивимось. Питання такі я виписала собі. Ви питали про ялинкопад на Росії, подивитися, чи це є знаком, ну, чогось, чи, в принципі, це там, ну, типу, погодне явище, да, вітер і так далі. Завжди ми з вами дивимось, тому що, в принципі, допустимо, не все може бути знаком, це норма. Далі, удари по Одесі, Миколаєву, Запоріжжю, коротше, по півдню. Причини, що далі знову <laughs> розганяють, я не знаю, хто це робить про десант на Одесу, ми це окремо зачепимо черговий раз. Далі, Запорізький напрям подивитися окремо, ну, через складне становище, і небезпеки обстрілів. Цілі ми також сьогодні подивимося на найближчий час. Це конкретизовано вже по цілях, по планах ворога на цей найближчий час. Окрім того, оскільки скоро Різдво, Новий рік, я відкриваю новорічний збір ось на зарядну станцію та старлінк для 426-ї окремого батальйону безпілотних систем, на ремонт пікапа, там же ж, в тому же зборі, та позашляховика для підрозділу ГУР. Загальна сума збору 145 тисяч гривень. Ми такі збори з вами закривали за 2-3 дні без питань. Крім того, оскільки це новорічний збір, то цього разу подарунків будуть. У нас завжди зараз розіграш подарунків серед тих, хто буде приймати участь. Ну так от, їх буде 10. І вони будуть, ну, <laughs> вам сподобається. Дивіться. За перше місце, ну там 10 місць і поїхали. Перше – це вишиванка виробництва Тиша Степу. На ваш вибір. Друге – це збірна дерев'яна модель маяка на острові Зміїний і патч бійців, тих, хто звільнив цей острів. Далі, гільза, розписана художником Олексієм Мельниченком. Четверте-сьоме місце – це ладунки, кишеньки. Я вставлю картинки, я буду вставляти, щоб ви розуміли, про що мова, якщо що, теж від Тиша Степу на ваш вибір. Далі це восьме місце прапор морської піхоти, підписаний бійцями, які боронять південний напрям. Далі дев'яте підписаний та розмальований тубус з Покровського напряму. І десяте – це постріл з арти з вашими побажаннями на снаряді. Тож я думаю, що, скажімо так, подарунки більш ніж вагомі. Все-таки це новорічний збір, зробіть собі подарунок до Нового року. Ось, з будь-якої суми донату буде розіграш. Я вас закликаю долучитися до цього збору, тому що, ну, Серед останніх подій ви розумієте, наскільки важливі зарядні станції для бійців. Ну і машини – це взагалі обов'язкова тема. Тож їх ремонт – це дуже-дуже важливо. 10, 15, 20, якщо маєте змогу 100, якщо маєте змогу 1000, але якщо не маєте, ну 3-5 гривень – це теж важливий і вагомий донат. Тому що, умовно, коли дивимось, скільки в мене переглядів відео, насправді, якщо б кожен задонатив по 2 гривні, ми б закрили, але оскільки донатить далеко не кожен, то я думаю, по 20 і ми закриємо. Ось. Краще по 50, звісно, але то... Ну, коротше, ви можете чашку кави сюди покласти і прийняти участь у розіграші. Давайте до питань. Давайте з першого, от як я прочитала, продиктувала, Ялинкопад. Ялинкопад на Росії. Що це? Збіг обставин, не збіг обставин. Коротше, до чого це все? Чи є це якимось знаком, сигніфікатором якихось майбутніх подій? Чи це просто так сталося? Що це таке? На збір посилання, картку або посилання на саму банку я залишу, забула сказати, в описі під відео, як завжди, там завжди воно все є. Всі ці посилання, воно в описі. Ну так, да, це при відкриття таємниці, пролиття світла на таємниці. Чи це знак, да, певною мірою, але не настільки глобальний, як, скажімо так, хтось би вважав. Тобто там не трошки не про, ну так як у нас там, наприклад, падало перед війною, не настільки воно прям глобальне. Тут більше мова про владну верхівку. Шатання владної верхівки, щось таке. Попередження майбутньої кризи верховної влади. Тут декілька моментів проглядаються. І головне ж, це дійсно, що це знак, тому що воно дійсно жрицею прикрита, ця вся історія. Пу-пу-пу. Дивіться. З цікавого. По-перше, це можлива смерть когось із верхівки, що, ну, як будь-яка смерть людини, котра знаходиться при владі, трохи хитає систему. Плюс це, в принципі, хитання системи, котрі треба буде потім якось залагоджувати. А залагодити буде трохи складно. Це все стосовно хвилювань.
хвилювань, котрі підуть після того, як трохи хитнеться система там на Росії. От. Про розвал мова поки не йде, але про хитання великі, викликані от нестабільністю влади еліти, воно да, воно да. Як воно програється, ну там повинно бути рік-півтора, півтора отак от року. Це про це мова. Тобто, чи є це знаком? Да, але чи є цим знаком, що їм там прилетить так, що, наприклад, Росія піде під воду? На жаль, ні. На жаль, ні. Там затопить її бетоном, забором огородити і бетоном залити. Наразі я такого не бачу. Але це сигніфікатор майбутньої кризи політичної влади. От так от. І з можливою смертю когось з тієї влади. От таке, що призведе до певної нестабільності і коливань у суспільстві через це. Тому це вважається, ну це є знаком і глобальним. Отак от. Чи вважати це гарною новиною? Ну, я думаю, що да. А як ви вважаєте, вже напишете в коментарях. Далі, удари по півдню України. Зокрема, Одеса, Миколаїв. Давайте спочатку на загальна. Я тут собі просто виписала ці питання, щоб не провтикати. Дивіться, спочатку загально, а потім по окремим питанням, як завжди, щоб нічого не впустити. Загалом характеристика. Удари по півдню. Одеса, Миколаїв, що там? Декілька причин, декілька підтекстів. Зараз просто буду докладати і по окремо кожному. В першу чергу, звісно, що це один загальний великий план. Не без хитрощів. Це дороги, логістична складова, обрублення можливості, ускладнення можливості пересування ресурсу таким чи іншим чином. Це перший підтекст. Другий підтекст – це викликання максимального невдоволення у народу, у людей для похитування діючої влади у нас. Однозначно для того, щоб хитнути магів, ієрофантів, коротше, влади в будь-якому разі. Чому це важливо? Тому що йде там пряма асоціація, що наша влада боїться хитання, типу отак от. І тому треба хитати. Все просто. Вони просто б'ють там, де зараз тонко.
Які просто не улавлюють іншого, що мені здається, що ми розрізняємо, що це ворог б'є по нашому світлу, але влада вкрала на світлі своїми міндічами і скандалами, але все ж таки ми розрізняємо ці речі. Да? Питання до влади багато, але це не вона наносить удари, вона не захищає. Окей. Давайте так, далі. Ще один є тут момент. Це вибір. От зараз я його буду розкладати. Вибір зроблений в певний бік. Вибір військових, введення військових дій в певний бік. Південь. Вони збираються наново, нульовий аркан, наново активізуватися, я так розумію, на півдні. Для цього готуються ну, плацдарм, не плацдарм, ні, не так. Певні умови для того, щоб це робити. Тож це свідомий вибір в бік активізації військової теми на півдні зараз, оскільки б'ються тут. Вибиваються певні моменти, особливо логістична історія, тому що побудовані певні плани в майбутні військові дії тут, саме тут активізація. От. Насправді, ми з вами не так давно умовно дивились по напрямках, і більше мене хвилює те, що ми будемо далі дивитися Запорізький напрям, тому що Херсонський він більш-менш виглядає насправді наразі. От. Ну, коротше, така історія. Дороги логістику ми обрізаємо, щоб не доїжджало, не доходило. Викликаємо народні хвилювання. Ну, це так міркує ворог, коли це робить. І плюс це частина великого плану. Мені ця карта дуже подобається зараз. Пригляжусь, чи нема тут на ній якихось елементів, за які YouTube засуджував би. От, знаєте, це от, ну, частина шахової партії. Частина великого плану по діям майбутнім на півдні. Тому це робиться, вибивається. Ну, і з того, що буде далі, я зараз окремо, звісно, триплет викладу, але з того, що я бачу, це частина великого плану. Що це означає? Що буде продовжуватись ця історія? Ну, частина великого плану, ви ж розумієте, це тільки частина. План великий і буде продовжуватись ця історія. Коротше, зараз. Триплет. Триплет.
Чи буде продовжуватись? Да, однозначно. Плюс тут повинна, якщо вже не зараз, то активізуватися знову тема великого зрадництва, злиття інформації, в сенсі того, що вони під цю всю історію повинні зараз знову активізувати своїх, там, не знаю, сплячих агентів, як це обізвати. Багато чого буде робитися, ну, по сімці кубків, по ілюзіям, спеціально навіювання, певні лякання для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Тому що конкретно зараз треба, ну, не тільки винищити логістику, але і дестабілізувати стани людей для того, щоб і ними, можливо, було легше маніпулювати. Це все закладка плану на майбутнє. Звідси ми повертаємось до історії, котра знову починає гуляти, десант на Одесу, всім хана. Ви знаєте, я не знаю, як ви собі уявляєте тему десанту, але я вже казала, жоден десант не може захопити місто. Це смішно. Крім того, ну, достатньо є захисних елементів для того, щоб унеможливити цю історію. Це, в принципі, така, це лякалка, знову ж таки, от того, що я сказала по сімці кубків. Купу ілюзій для того, щоб розхитувати нормально функціонуючих, наскільки це можливо, психічно людей зараз. Ну, це бред. Чи воно має небезпеку в майбутньому, типу, да, як розвиток ситуації? Да. Але я думаю, що в першу чергу це небезпека буде для Запоріжжя, тому що там легше певною мірою зараз рухатись. Тому що мені інколи здається, що люди забувають, що перед Одесою ще Миколаїв і Херсон, як мінімум. І те, що не хочуть думати, це трошки дратує. Дивіться, холодна голова, чи буде продовжуватись? На жаль, да. Чи це є підготовкою до чогось більш масштабного? Да, але це там, потім, не зараз. Ну, не на даний момент, не найближчий час. Але чи це масштабна підготовка? Да. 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 Давайте Запорізький напрям. Розвиток подій от на найближчий час. На найближчий час розвиток подій. Тут наші військові, тут вороги.
Нашим військовим треба бути обережними. В першу чергу тут, скоріш за все, буде відхід на певних ділянках. Тут є небезпека оточення. Не знаю, наскільки масштабного, але небезпека оточення і подальшої окупації. На жаль, да. Ми не можемо зараз тут виконати умовно роботу, тому що ресурсу не вистачає. Прикол в тому, що <laughs> певні оточення стосуються обох сторін. Насправді тут вони проглядаються. Що у наших, що у ворога. Чи це можна все, ну, як перевернути цю історію? Да, легко. Воно тут нема нічого такого, що неможливо би змінити було. Таких карт не випало. Але що треба сказати? Дивіться, знову ж таки, от просування тут на Запорізькому напрямку, це знову ж ця карта, частина великого плану. Великого. Для цього сюди дають ресурс. Хоч і не дуже великий, але дають. Але зараз тут трохи дестабілізувалася ситуація через, не знаю, як сказати, чомусь повинен умовно у них тут був бути ресурс більший, але йде чи то затримка, чи то трохи зміна планів на певний час. Тому трохи можна буде через це стабілізувати ситуацію у ворога. І таким чином їх підвісити. Факт. Але ситуація лишається дуже небезпечною. Ну, будуть точитися бої, рух туди-сюди теж він буде. Не назву це патовою ситуацією. Я бачу, в принципі, тут, на жаль, для нас шанс їх просування і окупації ділянок однозначно на найближчий час. Але потім після цього можна буде їх призупинити через проблеми якраз таки чомусь з ресурсною складовою. Мені не подобається те, що я бачу, тому що, ну, умовно кажучи, тут для нас падає поки що розчарування. Розчарування і неможливість виконати задачу повністю. Сімка монет. Недозібраний врожай, неможливо виконати. Я так бачу, що по логіці ворог повинен буде просунутися. От, хоча буде шанс взяти його десь в якесь оточення, не думаю, що там дуже багато осіб, але факт. І вже потім, після того, як він просунеться, його можна буде призупинити. Наразі отака ситуація. Розвиток її мені не дуже подобається на найближчий час, прям щоб одразу взяти і зупинити – ні.
Одразу ні. Мені виглядає так, ніби що вони можуть просунутися, а потім жарений петух, як то кажуть, клюне, і тоді вже сюди ресурсу пішлють більше, але вибачайте, блін. А втрата певних ліній оборони це, ну, коротше. Чи можна цю ситуацію змінити? Да, якщо дати сюди ресурс. Ну, але наразі воно виглядає отак. Небезпечно. Ну і давайте небезпеки на найближчий час обстрілів. Теж просто питали, ну, які цілі і так далі. Ну, от, давайте подивимось. Просто якщо там буде і дамби, там, і діти, будинки, воно зазвичай випадає, ви ж знаєте. Про інфраструктуру я навіть нічого не кажу, тому що це очевидна історія. Небезпека обстрілів на найближчий час. До речі, тут дійсно досі чомусь висить вибір на якусь тимчасову призупинку обстрілів. Воно висить як вибір, як цікава інформація, що це все ще, незважаючи на розмови, можлива історія. Типу, як в останній момент, ну да, давайте там на 2-3 дні. Просто як факт кажу, тому що воно то так випало. Будуть далі вибивати енергетику, понятна історія. Ну, взагалі ресурсну інфраструктурну складову. Однозначно. Свята, да, скоріш за все, зачеплять. Ну, взагалі, весь цей святковий період мені не дуже подобається. Чи є загроза цивільним? Да. Окремо є загроза державним будинкам, державним підприємствам. Державне. У мене старший аркан правосуддя зазвичай вказує на будь-яке державне майно, що б це не було. Установа це, чи це підприємство, чи ще щось державне. Це окрема тема. Плюс військові об'єкти зберігання, склади, щось таке на постійній основі, прям воно падає як не тільки велика небезпека, але, на жаль, і удачні попадання, влучання.
І, на жаль, повинна констатувати, що можливі чергові руйнації будівель в масштабі, впевнено. Ну, в сенсі, що воно не буде там по лайту, лайтовенько не вийде. Це вежа, котра падає з старшим арканом смерть. Коротше кажучи, може бути чергове влучання в будинок з завалами, з всіма цими історіями. Найближчий час місяць, місяць-півтора максимум. На жаль. Це така ще характерна карта тут для цієї колоди. Не треба плутати з стандартними трактуваннями. Сімка посохів тут виглядає так зараз. Дивіться, просто я ж думаю, що багато до мене претензій, що я не показую карти. Просто як цікавий момент від практики. Дивіться. Смерть і вежа тут, думаю, зрозуміло. В даній ситуації воно дуже банально трактується і напряму. І тут серед цього всього характеризуюча карта як людина, котра не може вибратися, вона заблукала. Дуже схоже, коли людина під завалами. Тому я так трактую, як ну, таку от історію. На жаль. Тому, будь ласка, будь ласка, укриття, якщо є можливість, якщо немає можливості, дві стіни, не всі підвали прям завалює, наскільки я знаю. Ну, коротше, подбайте про себе. Не ігноруйте. Воно тут випало старшими арканами цивільні, коли я окремо запитала. Отже, цивільні – це є, в принципі, ціль. Ну, не те, що там випадково, <laughs> як можуть казати, чи ще якась фігня. Ні, це пряма ціль для того, щоб спеціально дестабілізувати, знову ж таки, ситуацію в країні. Отак от. На цьому все. Якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів є власні плюшки, рунні стави, я пояснюю, як це робити, окремі відео для спонсорів. Та й на всяку потребу, від вагітності до лікування тварин, продажу чого-небудь, по роботі багато допомоги. Коротше, багато чого є, все це є в дописах, котрі доступні тільки спонсорам. Також у спонсорів є спільний телеграм-чат, де можна і поради отримати стосовно цих самих руни, є окремо гілки взагалі астрології, нумерології, знову ж таки, де можна дізнатися для себе багато важливої інформації від професіоналів. Посилання, як стати спонсором, залишу в описі під відео. Але сьогодні, в першу чергу, це підтримайте збір, тому що важливо його закрити. Ми зробимо хлопцям такий собі новорічний подарунок. Ну, які часи, такі і подарунки, знаєте. От, ну і ви для себе маєте шанс виграти в розіграші. Теж собі новорічний подарунок. Ну, якщо не собі, то можете подарити комусь. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.